Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні заняття ознайомлення з соцієм та розвиток мовлення. Писанка красна. Послухайте розповідь про це свято. З усіх великих християнських свят церковного року свято Великдень найбільш давнє, урочисте й радісне. Це свято символізує перемогу над смертю Ісуса Христа, котрий прийняв смерть за гріхи людей і спасіння людського роду від страшних страждань. Цей день усі християни відзначають як найсвітліше свято, і не лише люди, а й уся природа прокидається, щоб радіти світлому дню. До цього свята люди прибирають свої помешкання, готують собі нове вбрання. А скажіть, будь ласка, як ваша родина готується до свята? Які страви готують на святковий стіл? Що ще готують на Великдень, крім пасок? Так, дітки, це яйце, символ життя і чудесного Воскресіння. Розрізняють кілька видів традиційних великодніх яєць. Це крашанка, яйце, пофарбоване в один колір. Кольори бувають дуже різні, але всі вони дуже гарні. Погляньте, які різнокольорові. Драпанка – це крашанка, на якій орнамент видряпано голкою або металевим стержнем. Крапанка – це крашанка, на якій краплини воску наносять візерунок інших кольорів. Мальованка – це яйце, розписане фарбами за допомогою пензля. Діти, ще є писанка. Це яйце, розписане воском за допомогою писочка.
Ось так він виглядає. А зараз давайте з вами розберемо значення кольорів. Червоний – це життя, радість, надія, любов. Жовтий колір – це місяць, зірки. В господарстві позначає урожай. Синій колір – чисте небо, повітря. Його магічне значення – це здоров'я. Зелений колір – воскресіння, відродження природи, її багатство і щедрість, родючість, багатий урожай. За народним звичаєм яйця фарбують в суботу, тому що яйця, пофарбовані в п'ятницю, швидко псуються, а зроблені в суботу зберігаються протягом всіх свят. Символіка писанок – це яскраві писанки, оздоблені чудовими візерунками, але це не просто візерунки, а давні символи природи та свята Великодня. Ще ми на писанках малюємо такі символи. Символи землі, зерно та ріллі. Символи води, безкінечник. Символи сонця. Символи тварин і птахів, риба, олень, півень. Ці всі символи малюють на писанках. Малюють символи рослин: сосонка, верба, ружа. Символи богині берегині. Ось так вони виглядають. Символ християнства – капличка. Дітки, а зараз спробуйте обрати яйце, яке вам сподобалося. Уважно розгляньте всі яйця і виберіть, яке вам найбільше-найбільше сподобалося, та розкажіть про нього. Який має символ, що він означає.
А зараз з вами спробуємо скласти речення. Із запропонованих зображень складіть речення про Великдень. Наприклад, весною святкують християнське свято Великдень. Наступне речення. Погляньте уважно на картинки. Барвисто фарбують яйця, готують паски. Збирають кошик, несуть до церкви. Дітки, а скажіть, яке свято ми відзначаємо весною? Так, свято Великдень. Як до нього готуються? Подумайте, які основні символи Великоднього свята? Так, це паски та писанки. Що роблять з крашанками і писанками? Так, ними змагаються, хто швидше розіб'є. Діти, ви молодці! До наступної зустрічі!